У символічний та надзвичайно важливий день для всієї країни, День української державності, в Закарпатті відбулась подія, сповнена глибокого змісту та щирих емоцій. двадцять одна родина військовослужбовців отримала сертифікати на придбання власного житла. Ці сертифікати не просто документ чи фінансова підтримка, а шанс на нове життя, на родинний затишок, на спокій і відчуття безпеки для тих, хто віддав найцінніше заради нашої держави – свою мужність, силу й віру в Україну.
Коли почалась війна в двадцять другому, у мене вже був наполовину зібраний рюкзак, бо я підписав контракт резервіста Запорізької територіальної оборони і вже був у складі батальйону нашого тероборони. Тому двадцять п'ятого числа я вже, вже зібрав свій рюкзак повністю і відправився до військкомату, де на автобусі нас доправили до міста Василівка, і там ми вже зустрічали ворога. Це дуже важлива допомога держави ветеранам. Так як мені це, це дуже потрібно, бо все моє залишилось на окупованій території.
Бойовий шлях закінчив в третій штурмовій бригаді. Ну, зараз от на цьому заході по врученню сертифіката на житло. Ну, що я хочу сказати, це досить таки, ну, значимий, ну, захід, скажімо так. Дуже вражає, що от, і приємно захоплює, скажімо так, що держава, ну, не забуває за своїх захисників.
Урочисте вручення сертифікатів відбулось за участі заступника міністра у справах ветеранів України Фархада Фархадова. Він наголосив, що підтримка військових та їх родин – це не лише моральний обов'язок держави, а й стратегічний пріоритет.
У цьому році ми плануємо забезпечити тисяча п'ятсот вісімдесят сім ветеранів, ветеранок та членів родин загиблих компенсацію на житло. Загалом це вже системна робота, яка проводиться з року в рік. На це в цьому році в нас три і дев'ять мільярда гривень. І ми в кожній області проводимо такі заходи з метою віддати шану і повагу тим, хто став на захист держави. Особи, які не забезпечені житлом, через військові адміністрації стають на відповідний облік і отримують таку компенсацію.
А функція міністерства?
Міністерство має відповідну програму, закладає ці кошти у державному бюджеті і спрямовує їх до областей.
На протязі півроку людина має вибрати собі житло і скористатися ним. Відповідно, на це дається півроку, сто вісімдесят днів. Суми різні.
Дивлячись, з кількох членів складається родина, відповідно, ну, від двох до трьох мільйонів. Це нормальні суми, за які можна придбати житло. Людині перерахували гроші на карточку, він собі знайшов житло, він його придбав сам самостійно. Тобто, де краще підходить, можливо, комусь підходить поверховість, можливо, район. Багато хто собі, я знаю, хоче придбати власний будинок. Якщо не вистачає грошей, він може використати власні заощадження, щоб додати для того, щоб придбати житло.
Закарпаття отримало субвенцію з державного бюджету у розмірі понад сорок дев'ять мільйонів гривень, що дало змогу реалізувати цей етап програми забезпечення житлом родин військових. Реалізація подібних ініціатив стала можливою завдяки злагодженій роботі президента України, Кабінету міністрів України, Міністерства у справах ветеранів України та міжнародних партнерів.
двадцять один, двадцять один ветеран та сім'ї ветеранів отримують сьогодні сертифікати. Це ініціатива президента, програма Кабінету міністрів. До цього долучилися також наші партнери. сорок дев'ять мільйонів, більше як сорок дев'ять мільйонів надійшло субвенцій з державного бюджету. Всі вони отримали зараз своє, свої сертифікати, і ми їх сьогодні будемо вручати. Це те, що країна зобов'язана робити для наших ветеранів. До кожного ветерана є індивідуальний підхід. Звичайно, що ми співпрацюємо, звичайно, що долучаємося, так. І в цьому напрямку у нас є різні досягнення.
Символізмом цієї події в День державності неможливо переоцінити, адже саме завдяки героїзму, незламності та самопожертві наших військових Україна вистояла, продовжує боротися і будувати свою державність. На рівні держави діє низка ініціатив, спрямованих на всебічну підтримку ветеранів, військовослужбовців та членів їхніх сімей. Це і реабілітаційні програми, і працевлаштування, і соціальний супровід. Але житло – це основа, фундамент, що дає можливість стабільно планувати майбутнє. У селі Оноківці на Ужгородщині активно тривають роботи з реконструкції місцевого клубу, який вже незабаром перетвориться на сучасний простір для культурного та громадського життя всієї територіальної громади. Це історична пам'ятка села, адже йому більше ста років.
У нас у Оноківській територіальній громаді історичний момент, так як останні три роки був закритий Оноківський клуб. Спочатку розробився був проект капітального ремонту, потім він коригувався, але, на жаль, навіть після коригувань, коли приходили підрядні організації, вони не могли його реалізувати. Третій етап було це рішення сесії про реконструкцію вже клубу, більш серйозний масштабний проект, так як будівля була з саману, і при виконанні будівництва не так просто було його реалізувати. Станом на сьогодні цей проект реконструкції не коригувався за кошти сільської ради. Буквально, можливо, під, е, проєктант скоригував за власний рахунок там декілька моментів, дрібних, просто щоб було дійсно якісно зроблений проект. І е, виграв е, підрядчик з міста Мукачево е, підряд і почав роботу. Враховуючи сьогоднішню ситуацію, у клубі Запланували самі необхідні речі. Це вбиральня, кухня буде, буде приміщення мансардне для бібліотеки. Це буде також і бібліотека в клубі. Також буде окреме мансардне приміщення для, наприклад, можна буде проводити гуртки з малювання там і так далі. Буде гарна тераса на вулиці, буде благоустрій зроблений у невеличкому дворику. Одним словом, такий проект душі.
Цей проєкт має особливу важливість для місцевих жителів, адже наразі в громаді немає подібного місця, де можна було б проводити заходи, зустрічі, концерти чи просто збиратися разом. Новий простір стане серцем культурного життя, місцем, що об'єднає людей різного віку, інтересів та професій.
Сільська молодь повинні рости таланти, розвиватися. А коли клуба вже чотири роки немає, бо хотіли його колишня влада продати, і ми цьому громада села воспротивилися і не дозволили продати. І зараз, слава Богу, що в нас є молодий, виконуючий обов'язки голови Євген Васильович <clears throat> Лейба, який дав слово громаді, що клуб буде. І приємно бачити, що ви бачите руїни, я все сфотографував і записав. Ви розумієте, йде будівництво клубу, і це приємно.
Реконструкція просувається згідно з графіком, і вже незабаром оновлений клуб відкриє свої двері для жителів та гостей громади.
Досить парадоксально те, що в селі три і більше тисячі людей нема закладу культури. Ми першочергово взялися за те, щоб відновити будівлю. Після детальної експертизи ми зрозуміли, що будівлю потрібно зносити і будувати все заново. Як ви бачите, позаду мене вже є фундамент, зараз будуть проводитися роботи складки кирпича. Сам по собі проект дуже цікавий, багато молоді, простору для молоді буде. І також ми його максимально старалися зробити, щоб він був світлий і доступний для всіх.
Жоден заклад культури без погодження Міністерства культури не може бути ліквідований чи реорганізований. Даний об'єкт, в ньому буде розміщений сільський заклад культури. Ми зберегли базовий набір гуртків. У нас при клубі активно займається, працює народний вокальний ансамбль «Карпатські голоси» та дитячі гуртки. Гурток образотворчого мистецтва, гурток англійської мови та гурток хореографії. В подальшому, як ми будемо мати тут повноцінну будову, спектр гуртків розшириться.
Цей простір стане не лише символом змін у селі, а й реальним інструментом розвитку культурного, освітнього та соціального. І найголовніше, це буде місце, куди хочеться повертатися.
Історія Емілії Мурінки – це історія про віру, підтримку і велике серце маленької дівчинки, яка змогла вразити всю країну своєю чарівністю, працею та щирістю. Цього літа шестирічна красуня з Тячева здобула найвищу нагороду на чотирнадцятому всеукраїнському конкурсі фестивалі краси та талантів «Міні-світ краси України», що відбувся у Чернівцях. Вона отримала титул «Маленька принцеса України».
Отже, у номінації «Маленька принцеса України двадцять двадцять п'ять» перемогу отримує учасниця під номером дванадцять Емілія Мурінка.
Наші вітання маленькій принцесі України двадцять двадцять п'ять.
Свою захопливу подорож у світ моди, фото і сцени Емілія розпочала ще у п'ять років. Зовсім випадково беручи до рук мамин телефон, вона почала знімати себе, вигадуючи образ, роблячи перші фото і відео. Батьки побачили інтерес доньки і вирішили підтримати її прагнення. Мама створила для Емілії сторінку в Інстаграм, там з'явився перший контент. І сторінка почала жити своїм життям. Дівчинку швидко помітили.
Одного разу мені написала Іконік агенція, де я вагалася, бо тому що там було підписання саме контракту для співпраці з ними. Довго думала, ну, думаю, чому, ну, чому б не спробувати? А, ну, вони більше йдуть на рекламах, ну, там, на різних. І ми вирішили, поїхали у Львів. Це була наша перша подорож в такому саме моменті. І у нас це все так крутилося, потім почали знімати різні реклами для одягу, потім нас почали запрошувати там на різні бартерні реклами.
Участь у конкурсі у Чернівцях стала найяскравішою подією в житті дівчинки. Міні-світ краси України – це не просто конкурс краси, це велике свято талантів, вміння себе презентувати, артистизму, стилю і, звісно, дитячої щирості. Маленькі учасниці з усієї України демонструють не лише зовнішню красу, а й свою індивідуальність, харизму, захоплення, хобі.
Я з Тячева, де тиса голос має, де кожна квітка спогад зберігає, де храм стоїть, немов добром сіяє, а костел небо дзвонами лунає. Пахне зелений казка весні, фонтан сміється в сонячній вікні, а вулиці, мов ниточки тепла, Що серце в'яже з дому джерела.
Підготовка була напружена: репетиції, костюми, постановки номерів, переживання. Усе це непростий етап навіть для дорослих, але для шестирічної дитини справжній виклик. Були сльози, хвилювання, недоспані ночі, але головне, поруч завжди була мама. Її підтримка стала надійною опорою для донечки.
На будь-який вихід, куди ми їдемо, в першу чергу я раджуся з нею. Тому що, ну, для мене це важливо, хоче вона того чи ні. Ми радились з малою, я їй пояснила цю всю ситуацію, що там може відбуватися плюс-мінус до того, показала їй відео з попереднього року. Ну, вона так дивиться, дивиться, так я їй розкажу, що буде важко, не буде легко. Так сидить так і каже: мама, знаєте що, мені страшно, але давайте, каже, попробуємо. І я така, ну ок, ти согласилася, і тепер все на мою голову. Але я була щаслива тим, що вона, розуміючи, що буде нелегко, все ж таки у свій вік, не знаю, чи повністю осознала, чи ні, але вона, вона на це згодилась.
Її впевнена хода, щира усмішка, блиск в очах – усе говорило про те, що ця дівчинка народжена для сцени. Та за зовнішньою легкістю стояли години тренувань і море дитячої праці. Журі високо оцінило не лише артистизм і зовнішній вигляд, а й вміння Емілії триматися на сцені, бути природною, відкритою. Саме тому їй присудили найвищий титул – «Маленька принцеса України».
Тут є сукня, яку я виграла конкурс «Маленька принцеса України». Тут є п'ятирічні колосочки, вони дуже гарні, і оті бусинки, вони теж дуже гарні. Образ у мене виглядав, ну, файно <laughs> дуже. Там був український образ, був інтересні були образи. Я коли поглянула на них, я, та, я така була в шоці, які файні образи. Готувалася я дуже тяжко з одного разу було, но потім, коли я набрала сил, та то було дуже легко.
Перемога стала не лише великою честю, а й здійсненням мрії. За цей тріумф мама подарувала донечці те, про що вона довго мріяла – маленького песика. Нового члена родини назвали Мікі, і тепер це справжній найкращий друг Емілії.
Це мій маленький принц, <laughs> Мікі можна назвати. Лише я його називаю Мікі. Це мені мама подарила на конкурсі, коли після конкурсу мені мама подарила цю собачку.
Попри юний вік, Емілія Мурінка вже має свою аудиторію в соцмережах, перші успіхи та мрію іти далі. Вона вірить, що це лише початок, і за такою підтримкою, як і родини, з вірою в себе, ця маленька принцеса ще не раз здивує країну.
Сьогодні, на дев'яносто п'ятому році життя відійшов у вічність іменитий художник, наш земляк Володимир Микита. Це людина-епоха, патріарх Закарпатської школи живопису, академік Національної академії мистецтв України, народний художник України, лауреат Шевченківської премії. Його полотна стали впізнаваним символом Закарпаття. Він зумів передати самобутність нашого краю, красу його людей, глибину традицій та непереможний дух української ідентичності. Володимир Васильович залишив по собі безцінну спадщину, яка житиме вічно у його роботах, у пам'яті учнів та у серцях усіх, хто захоплювався його мистецтвом. Висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким, друзям та всій мистецькій спільноті. Світла пам'ять митцю. Закарпатські поліцейські затримали зловмисника, який намагався підкупити прикордонника для незаконного переправлення військовозобов'язаних через кордон. Оперативники поліції спільно з прикордонниками викрили тридцятичотирьохрічного жителя села Павшино, який намагався підкупити прикордонника за десять тисяч доларів. Метою зловмисника було незаконне переправлення чотирьох чоловіків призовного віку через державний кордон України. Згідно зі схемою, військовослужбовець мав пропустити авто із клієнтами без перевірки та надати інструкцію щодо безпечного маршруту. Чоловіків затримано поблизу міста Берегово. Під час обшуку фігуранта вилучено готівку на понад двісті тридцять тисяч гривень, автомобіль Audi А вісім, мобільний телефон. Зловмисника поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Йому повідомили про підозру. Стосовно громадян, які намагалися незаконно покинути територію України, складено адмінпротоколи. Досудове розслідування триває. Усе, що вони мали, вони залишили там, вдома. З собою їм вдалося взяти лише кілька валіз, в яких найнеобхідніші речі та надія. Надія на найкраще майбутнє. На Закарпатті прибув черговий евакуаційний потяг, який привіз дві родини з Донеччини. Вісім людей, серед яких п'ятеро дітей, наймолодшому із яких лише чотири роки. На вокзалі їх зустрічали рятувальники, психологи та волонтери, які перенесли багаж, нагодували і посадили в автобус. Доставлять їх до місця тимчасового проживання. Звісно ж, втрачене майно і минуле життя вже не повернути, але тут обов'язково з'явиться щось нове, безпечне та добре. Гірські рятувальники надали допомогу двадцятирічному туристу з Калуша. До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що поблизу водоспаду Шибіт потребує допомоги турист. двадцятирічний житель міста Калуш Івано-Франківської області, який вже кілька днів відпочиває у цій місцевості, відчув себе зле. Однак, вважаючи, що все минеться, хлопець не звернувся по допомогу. Згодом йому стало гірше, тож його друг зателефонував до рятувальників. Також він повідомив свої координати та підтримував постійний телефонний зв'язок із гірськими рятувальниками. Фахівці Де Ес Ен Ес телефоном скерували туристів, як вийти їм на зустріч, і самі вирушили на допомогу. Далі хлопця квадроциклом транспортували до села Пилипець, де на нього вже чекали лікарі екстреної медичної допомоги.